31 січня я побачив, що в мене на каналі з'явився 500-й підписник. А 1 січня я зробив вдома феєрверк ось цього ліхтаря. Ну, зняти полум'я, як він палає, я не зміг, бо довелося обирати або знімати відео, або гасити полум'я. Вибрав другий варіант, а тому відео з полум'ям не буде у цьому ролику. Побажаю, щоб у цьому році закінчилась нарешті війна, Україна перемогла, і ми продовжили жити у незалежній вільній Україні. Зараз його розберу, розкрию і подивлюсь, де ж була проблема, чому він запалав так рясно і яскраво. Акумулятор згорів яскравим полум'ям, але ліхтарик працює. Я його під'єднав ось до цього акумулятора здвоєного. І при цьому він споживає 200 мА. Потрібно вимикати, бо ось це є його нібито радіатор. Ось цей згорілий ліхтар, в який я буду додавати літій-іонний акумулятор і ось таку плату контроля заряду TY TI 5000C. Це плата контроля електронної цигарки. F- і F+ це подається на тен електронної цигарки, а B плюс B мінус це на акумулятор. Все. Тен мені не потрібен, тобто ось цей мікрофон або свісток, його можна викинути. Під'єднати тільки плату до акумулятора і все. Потрібно, ось у цьому я замінив, у цьому ліхтарику, який схожий на цей, і електричною схемою, і своєю конструкцією і своїм функціоналом. Тобто вони вмикаються вимикачем, ось тут кнопка, або підіймаєш вгору цю частину і загорається внутрішній ліхтар. Під'єднав до робочого акумулятора, повністю зарядженого, і ліхтар працює. Ось. Тобто потрібно лише додати сюди ось такий модуль контролю заряду до цього ліхтарика і до цього. Цей залишився з панелькою, а в цьому панель згоріла. Тому буде тільки через Type-C. Демонтував ось USB роз'єм ось тут. І приклеїв на це місце плату контролера ось таку. Все, під'єднав акумулятор, від'єднав 220 на всяк випадок. Ну, цю плату у якості розподільчої плати залишив, але від'єднав 220 ці проводи, які йшли на роз'єм 220. І тепер цей ліхтар функціонує повноцінно. Ось він. Залишається ось цей отвір якось закрити. Бо кришка, яка тут стояла з сонячною панелью, вона згоріла в той час, коли я закоротив проводи, які йшли на акумулятор. Ну, це недоліки цієї конструкції. Тобто, коли я підняв цю верхню частину, то не спрацював ось цей ліхтар. А зараз що не так? І я почав обертати навколо осі цей ліхтар і замкнув проводи, і загорівся ось такий акумулятор.